Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. У попередньому відео ми розбирали таку ситуацію, коли ви хочете підтвердити диплом і от не знаєте, чи вам потрібно до мене записуватися на консультацію чи ні. Так? І е, я говорила про те, що в більшості випадків вам це не потрібно. Є ще одне питання, коли вам точно не потрібно записуватися до мене на консультацію. Це питання, які стосуються S U. Неважливо, чи у вас загальні питання, чи у вас якась дуже заплутана, хитра ситуація, з якою ви не можете розібратися самостійно, я вам не раджу витрачати час і гроші на замовлення приватної консультації в мене. Чому? Давайте я вам зараз поясню. Ну, по-перше, в нас, знову-таки, в групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, як не дивно, у посібниках <laughs> у розділі про загальну інформацію є повністю стаття з розбором правил, загальних правил щодо S U. Єдине, що зараз от влітку була вже проведена реформа S U, тобто деякі моменти змінилися. І також ця стаття писалася до запровадження спеціального статусу для українців, тому саме про цей дозвіл на проживання там не згадується, так, от які права надає він. Але якщо у вас S L один або S L два, ви маєте право на отримання S U на рівні з данцями. Але головне навіть не це. Навіть якщо у вас якесь дуже-дуже хитре, дуже-дуже нестандартне питання, вам точно не потрібно звертатися на консультацію до мене. Натомість вам потрібна людина з вашого навчального закладу, яка називається S U Veileder. Справа в тому, що абсолютно в кожному навчальному закладі, де в принципі виплачується стипендія, є або цілий відділок, або принаймні одна особа, яка займається виключно питаннями S U. Це, відповідно, буде або S U Kontor, тобто контора ціла, або це буде одна людина, яка називається S U Veileder. От вам до цієї людини і потрібно. Чому так? Ну, по-перше, на відміну від моєї приватної консультації, вам розмова з такою людиною буде безкоштовною. Це університет чи інший заклад, де ви навчаєтесь, платить цій особі зарплату, і це її обов'язок відповідати на ваші питання і розглядати оці заплутані кейси в тому числі. По-друге, ця людина відповідає виключно за S U. Ці фахівці знають абсолютно всі правила щодо надання стипендій вздовж і поперек. Тобто в деяких випадках буває, що консультанти від навчальних закладів можуть не знати якісь нюанси, пов'язані саме з українською системою або зі статусом іноземців, щось там плутають. Було і я і на власній шкурі це пробувала, і багато в мене клієнтів такі були, яким давали якісь помилкові поради. Так, от з інших питань, вайледери від шкіл, від університетів і так далі. Але коли мова йде саме про цих S U вайледерів, вже будьте впевнені, що вони знають абсолютно все. Вони знають і правила, що стосуються іноземців, і правила, що стосуються данців, і взагалі от все, все, що пов'язане з S U, вони це все знають. Тобто ви точно отримаєте сто відсотків кваліфіковану допомогу. І по-третє, і найголовніше, це те, що якщо у вас навіть не якесь там загальне питання, а якась складна, заплутана ситуація, то саме ця людина, або принаймні її колеги, будуть розглядати вашу справу. Тобто всі рішення давати вам стипендію, не давати, що там на це впливає і так далі, це все розглядає в першу чергу навчальний заклад, саме цей відділок. Тобто більш кваліфікованої, більш такої прямої інформації ви не отримаєте більше ніде. Тому вам є сенс саме до цієї людини особисто йти і звертатися. Знайти таку людину ви можете через пошук на сайті вашого навчального закладу. Ви просто пишете у пошуку S U Kontor або S U Vejleder і дивитесь, які там контакти. Іноді буває, що ці контакти приховані, треба зайти з власного кабінету студента через якийсь інтернет-портал, де потрібно заходити з вашим юні-логіном або MitID, тобто ідентифікувати себе як студент. Іноді вам доведеться дзвонити на якийсь загальний номер і просити надати вам контактну інформацію саме S U відділу. Але я вам в будь-якому разі раджу проводити спілкування у форматі телефонної розмови, тому що дуже часто, коли мова йде саме про S U, особливо про конкретні справи, дуже багато може чинників впливати на відповідь. І, скоріш за все, цьому вайледеру доведеться вас розпитувати про деякі нюанси стосовно вашої справи. І тоді саме переписка може розтягнутися на тижні, і потім буде запізно щось вирішувати або змінювати. Тому е, тут телефонна розмова буде набагато більш ефективним е, способом спілкування. Це я вам і раджу робити. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам ця інформація допоможе. Зараз якраз в нас період подання на S U. Нагадую, що в нас на каналі є відео про те, як подати заявку на S U самостійно, також як подати на заявку у прирівняння в правах з данцями, для того, щоб ви могли отримувати S U. Шукайте на каналі, підписуйтесь і не забувайте ставити лайки, якщо вам це відео було корисним. Дякую за увагу! Побачимось в наступних відео.